2025 рік. 3D-візуалізація – це вже не просто тренд, це професія, що дає свободу, віддалену роботу та замовників з Європи та Америки. Чи ще не пізно почати? Як змінилась сфера? Та чи стало простіше шукати клієнтів? Мене звуть Станіслав. 1,5 роки тому я сам не вірив, що зможу заробляти на 3D-візуалізації інтер'єрів та почати з повного нуля. А вже сьогодні активно працюю з постійними замовниками та створюю ось такі 3D-візуалізації. У відео я поділюсь своїм досвідом та досвідом своїх колег. На початку відповім на просте питання: хто ж такий 3D-візуалізатор? Красиві дизайни на Pinterest, проекти дизайн-студій, реклама та сайти забудовників по всьому світу. Все це неможливо уявити без якісної 3D-візуалізації. А фотореалістичність – це той сучасний та бажаний навик, за який платять у цій сфері. Саме вона дозволяє клієнту буквально побачити свій майбутній інтер'єр чи екстер'єр до моменту його реалізації. 3D-візуалізатор не працює один, ми майже завжди працюємо поруч з дизайнером інтер'єру або архітектором. Саме дизайнер узгоджує з клієнтом остаточне планування та дизайн його майбутнього житла. Як ми це робимо? Від дизайнера я отримую технічне завдання, в якому вказані розміри, референси та орієнтований стиль дизайну, список меблів, матеріали та інші деталі. Отримуємо ТЗ, збираємо сцену в 3D Max, налаштовуємо матеріали, світло, рендеринг і заповітне повідомлення на телефоні. Але воно все так не працює. Далі у нас йде спілкування з дизайнером, правки, зміни і тільки потім фінальний рендеринг та можливі допрацювання у фотошопі. І ось дизайнер отримує якісні фотореалістичні зображення, які показує клієнту. Картинки узгоджують, реалізують на будівництві, а ми отримуємо свою фінальну оплату. Та тут ви скажете, звучить щось дуже просто. І ви будете праві. Це просто, це нереально просто. Але лише тоді, коли ти отримав якісну освіту, маєш досвід створених тобою якісних проєктів, об'ємну технічну базу з моделями та знаєш, як шукати клієнтів у 2025 році. А дізнатись більше про курси 3D-візуалізації, які я пройшов, ви зможете на пробному занятті за посиланням у описі. Що зараз з роботою у 3D-візуалізаторів та замовленнями? Та щоб відповісти на це питання, потрібні приклади. Але основним замовником завжди будуть будівельні компанії та власники нерухомості. Сіндалах – туристичний острів Саудівській Аравії у Червоному морі. У 2024 році завершено будівництво об'єкту площею 840 тисяч квадратних метрів. Тут і розкішні готелі, 38 ресторанів, 88 вілл, 333 апартаментів, торгові зони та інше. А перед зведенням усіх цих споруд більшість об'єктів потребували 3D-візуалізації.
Їх створювали десятки компаній і сотні спеціалістів. І це лише один проект із десятків, які щороку зводять у цьому регіоні. Скажете, що складно потрапити на проект у Саудівській Аравії? Добре, тоді візьмемо Європу. Белград Ватерфронт – урбаністичний мегапроект у столиці Сербії. Площа забудови понад 1,5 мільйона квадратних метрів. Передбачено до 10 тисяч квартир, 8 готелів, офіси на 250 тисяч квадратних метрів. Уже збудовано житлові комплекси, торговий центр та 42-поверховий хмарочос з готелями і апартаментами. І кожен із цих об'єктів потребує залучення дизайнерів, архітекторів, ну і, звичайно, нас, 3D-візуалізаторів. Світ щороку будує мільйони квадратних метрів. І хтось же повинен створювати ці візуалізації. Це будуть не нейронки, а звичайні спеціалісти. Що чекає на візуалізації у майбутньому? Та чи не пізно починати свій шлях? Як ви вже зрозуміли, попит стабільно високий, і це справді реальні факти. За даними Grand View Research, а це американська компанія з аналізу ринків, у 2024 році обсяг світового ринку 3D-візуалізації зріс до 3,7 мільярдів доларів та за прогнозами буде зростати щорічно на 17,9% та через 5 років складатиме більше 15 мільярдів доларів. Просто уявіть, скільки людей потрібно буде в наступні 5 років, щоб створити таку кількість візуалізацій. Окей, а де взагалі шукати замовлення? Є декілька варіантів розвитку. Працювати на фрілансі. Тут без фріланс-бірж та виходу на західний ринок не обійтись. Upwork, Fiverr, Behance, LinkedIn та ще з десяток місць, де ви можете розмістити посилання на своє портфоліо та шукати замовників. Також пошук можна здійснювати за допомогою соціальних мереж Instagram, Facebook, TikTok та інші. А своє перше замовлення я знайшов перший вечір після навчання в Telegram-групі, просто відправивши своє портфоліо після курсу. Відразу відповім на запитання. КОНКУРЕНЦІЯ Є. Але українці все ще дуже цінують на заході в сфері 3D-візуалізації. Через певний час можна знайти постійних замовників та почати працювати в парі з дизайнерами або дизайн-студіями на вигідних умовах. Не забуваємо про постійну потребу 3D-візуалізатора для дизайн-студій, де ви будете працювати у команді. А ще є рендер-студії, агентства нерухомості, забудовники та девелопери, маркетплейси візуалізацій та моделей. Все залежить від вашого бажання. Замовників можна шукати навіть у Тіндері. Але чому ж ця сфера так залетіла декілька років тому? З розвитком технологій ми все частіше почали чути про віддалену роботу. Та більше 10 років тому почався бум на онлайн навчання, а сам фріланс став масовий. А що ж тоді з 3D-візуалізацією? Вона стала настільки поширена всього декілька років тому, адже дизайнери масово почали переходити в онлайн.
У той період, коли всім потрібно було носити маски. Та потреба у якісних 3D-візуалізаторах почала зростати щороку, а сама сфера дизайну переживає найкращі часи. Так, вчитись потрібно буде більше, ніж якби ви почали 2 чи 5 років тому. 3D-візуалізація, як і інші сфери, не стоїть на місці. Вихід на комерційний рівень справді потребує певних зусиль. І це не тільки про навички та портфоліо. Важлива увага до деталей ТЗ та проекту, відповідальність перед замовником, постійний розвиток своїх скілів. Але навіть за той час, що я у цій сфері, підхід до навчання, можливості працевлаштування та розвитку значно покращились. Зараз головне не скільки років ти в професії, а як ти якісно та відповідально робиш свою роботу. Деталізація, точність, реалістичність матеріалів, атмосфера та світло – це те, що точно побачить замовник та з великою долею ймовірності обере саме тебе. Якщо ти готовий працювати, це твій шанс увійти в професію, яка дає свободу, креатив і гідну оплату.